Чверть століття з радіацією. У вівторок минає двадцять п'ять років з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тоді вибух повністю зруйнував реактор, а в довкілля потрапила велика кількість радіоактивних речовин. У двадцять п'яту річницю катастрофи у Львові не лише приспустили державні прапори, а й відкрили пам'ятник героям-ліквідаторам у Львівському університеті безпеки життєдіяльності. Серед перших, хто ліквідовував наслідки Чорнобильської катастрофи, були львівські студенти-пожежники.
Я знав, бо я був викладач протипожежної служби цивільної оборони. Що таке радіація, я знав, що таке графіт, я так само знав, тому я мав уяву і вчив курсантів саме в даній роботі і проведення аварійно-рятувальних робіт на всіх об'єктах небезпечних, то я знав, що це таке є.
Дожити до сьогоднішнього дня судилося не усім героям.
На жаль, дві тисячі сімсот дев'яносто один помер в результаті отриманих захворювань. сімсот п'ятдесят із них представляли Львівщину. Більше триста чоловік – це випускники нашого навчального закладу, які представляли різні області.
У пам'ять про них на території університету безпеки життєдіяльності спорудили пам'ятник. Кошти на монумент збирали усім закладом.